Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі підсумковий випуск новин з Українки. В студії Лариса Діденко. Вітаю вас. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про таке. План дій сталого енергетичного розвитку. Завершено ремонт у пральній кімнаті дошкільного навчального закладу «Хоровод». Чому знову зростають черги до банківських кас? Цікаві творчі роботи на зимову тематику від учнів загальноосвітньої школи номер 2. Про важливість логопедичних вправ для усунення порушень усного і писемного мовлення. Чому дітям так подобаються заняття баскетболом? Будьте обережні на водоймах. У сюжеті, який підготували наші журналісти, ви дізнаєтесь, як в місті запроваджуються енергозберігаючі технології. Адже Українка підписала угоду мерів, що зобов'язує до 2020 року зменшити споживання енергоносіїв та кількість викидів СО2 на 20%.
На сьогодні необхідно розробити план дій щодо втілення заходів, які допоможуть досягти вище названих цілей.
Але слід відмітити те, що ми і до цього не стояли в стороні, ми все робили для того, щоб зменшувати споживання енергоносіїв, тому що це наші кошти в першу чергу. А з другої сторони, це вже і якщо ми менше споживаємо енергоносіїв, менше потрібно витрачати чи працювати, виробляти енергії ті ж самі Трипільські ТЕС, менше навантаження, менше викидів.
Ще задовго до підписання угоди мерів в житлових будинках Українки замінено світильники в місцях загального користування на енергоємні, заощадливі та антивандальні. В закладах соціальної сфери встановлюються металопластикові конструкції. Планується продовжити реконструкцію мережі вуличного освітлення із застосуванням світлодіодних світильників.
Ще один із напрямків – забезпечити енергоаудит і контроль за споживанням енергоносіїв у закладах, в першу чергу, ті, які фінансуються з місцевого бюджету, ну і у всіх закладах соціально-побутової сфери, які знаходяться на території міської ради, а це і школи, і лікарні, і музична школа. Ось саме по таких напрямках ми будемо працювати по заощадженню і зменшенню споживання енергоносіїв.
Світлана Гриценко, Микола Курінний, телеканал Дні-Про.
Дитячий садок «Хоровод» відвідують 267 дітей. Тому персоналу, який працює в пральній кімнаті, роботи вистачає. В грудні тут завершився капітальний ремонт. Докладніше дивіться далі.
У пральній кімнаті дошкільного навчального закладу «Хоровод» завершено ремонт, розпочатий в жовтні 2013-го.
З 1968 року ремонт не здійснювався, і його вже потрібно було робити. Тому в 2013 році за 2,5 місяці, з жовтня місяця по грудень, було здійснено капітальний ремонт пральної кімнати дошкільного закладу.
У кімнаті замінено сантехніку, кахельну плитку, відремонтовано підлогу. Пральня розділена на кілька цехів, і ремонт тут виконували поступово. У кімнаті встановлено обладнання для прасування та три пральні машини, які працюють кожного дня і вмикаються для роботи щонайменше 5-6 разів на день. Тут перуть дитячу білизну, рушники та спецодяг працівників дошкільного закладу.
Фінансує нас міська рада. Дякуємо їм за те, що вони допомогли нам у такій важливій справі, тому що без пральної кімнати дошкільний заклад не може існувати.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, Микола Курінний, телеканал Дніпро.
Кілька років тому в Українці відкрили додаткові банківські каси в приміщенні Палацу культури «Енергетик» і міській раді, щоб зменшити навантаження на ощадну касу та інші банківські установи, особливо в період оплати комунальних послуг. Віднедавна такі черги знову з'явилися. Що стало причиною, знають наші журналісти. Довгі черги до банківських кас, особливо в період сплати комунальних послуг, для нас не дивина. Тут стоять в основному люди літнього віку. Зараз багато хто переходить на безготівковий розрахунок. Це набагато зручніше, кажуть, і швидше. Чому ви все-таки стоїте в черзі?
Тому що на безготівковий теж не кожен може. Є такі старушки, ну не розуміють вони такого. Це молодь, вони більш розвинуті. А вже такі, як в наших літ, то не дуже хочеться там, бо не розуміють.
А віднедавна касу, яка розташовувалась в приміщенні Палацу культури «Енергетик», закрили. Управляюча українського відділення банку Олена Шкуринська називає причини закриття банківських кас.
В Приватбанку проводяться постійні серйозні організаційні зміни і технологічні зміни в форматі роботи відділення банку і в форматі обслуговування клієнтів банку. Такі зміни проведені з касою банка. Це перша зміна. Клієнти переводяться на планшетне обслуговування. Друга серйозна зміна. Прості операції переведені в термінали самообслуговування. Для цього в відділеннях банку є зони самообслуговування з терміналами. В відділенні в Дніпровському 15 встановлено два термінали, в Дніпровській 23 за адресою теж два термінала.
Клієнт-менеджери проводять роз'яснювальні та навчальні роботи серед клієнтів, допомагають проводити різні безготівкові операції за допомогою терміналів.
Це прийом комунальних платежів, штрафи, перекази, строкові перекази, як відправка, так і виплата. Валютообмінні операції теж перенесені в термінали самообслуговування, поповнення мобільних телефонів і ряд інших операцій. Тобто ці всі операції здійснюються через термінали.
Олена Іванівна називає ще одну з причин закриття банківської каси.
Каса закрита в тому числі з метою Безпеки клієнтів і працівників. Такі відділення, от як ви знаєте, Дніпровський 15, воно невелике. І щоб зменшити і взагалі от обрали готівковий обіг, всі операції переведені на безготівкові розрахунки.
Якщо у вас є інтернет, тоді ви можете перейти на режим роботи Приват24. А що робити тим, у кого його немає? Тож користуватися вам безготівковим розрахунком чи стояти у довгих чергах – вирішувати вам. Лариса Діденко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро. Громадська організація «Українка. Родинне коло» уже долучалась до різноманітних проєктів від столичних ініціатив. Брала участь у параді вишиванок, параді птахів. Провели масштабний весняний захід Вербії. Не залишились осторонь і від презентацій народних свят зимового циклу. Докладно дивіться у сюжеті.
Есть такая организация, которая называется «Столичные инициативы», которая находится в Киеве. Мы с ними сотрудничаем, наш клуб «Родинне коло». У них мы принимали участие в писанкарстве, в проекте «Писанковый рай», помните, наше паломничество такое в Киев с этими писанками. Вот. У них на разные времена года есть разные проекты. Это был такой весенний проект с писанками, а к празднику Святого Миколая у них проект для детей, которые изготавливают новогодние игрушки. Это должны были быть эко-игрушки, это должны быть игрушки, которыми украшали дерево. В этом проекте клуб «Родинне коло» принимала участие и с большой инициативой выступить в этом конкурсе выступила вторая школа.
До акції з задоволенням долучилися і батьки, і вчителі, діти. Всі розробляли свої іграшки, радилися з сусідами, бабусями, ходили в інтернет, шукали нові ідеї, матеріали по всьому місту. І дуже було приємно, що до виготовлення миколаївської іграшки долучились всі. Можна сказати, що ця іграшка, вона така сімейна.
Учні різних класів загальноосвітньої школи номер 2 виготовили колекцію потішних сніговичків зі шкарпеток різного кольору та розміру, що можуть стати гарною прикрасою для інтер'єру та оригінальним подарунком.
Я робила з усіма дівчатами сніговичків та багато інших. Наприклад, шкарпетки новорічні, рукавички та шапки.
Я робила сніговика з ниток. Я спочатку їх намочувала клеєм, а потім намазувала їх на повітряну кулю, і так клей з нитками застивав, і я кулю лопала, і так зробився сніговик.
Я робила дві іграшки. Перша – це сніговик, він як із пап'є-маше.
І я ще мама мені допомагала трішки в'язати шапочку на нього, шарфик, украшала його блискітками. Це дуже цікаво і заспокоює.
Я робила котика. Я його не шила, але й робила з картону. Спочатку треба було зробити шаблончик. Потім ми з мамою підібрали ниточки. Потім ми тулуб і голівку обкрутили так ниточкою, але треба було дуже щільно. А хвостик і вушка ми зробили з нитки, але ми її не обкручували, а просто нарізали і отак склали.
А ця дівчинка виготовила за допомогою яєчної шкарлупи та вати маленького баранця.
Я робила барашика на ялинку. Це така ялинкова іграшка. Ну, барашик з ріжками там, а ріжки лаком украсила з блискітками.
До творчих робіт долучилися і хлопчики. Їхні роботи вирізнялися особливою оригінальністю та нестандартним підходом.
Я робив ось такого чорного котика. Спочатку треба, я знайшов, як його зробити в інтернеті. Правда, це трохи краще в мене вийшло, тому що там він виходив не з сильно традиційних матеріалів, з джинсів і всього. Чому іменно чорний? Тому що тільки чорної тканини хватало на всього кота. Це можна побачити, тут воно все зшито. Спочатку треба було зробити одну сторону, а потім другу. Зшити їх, але оставити маленьку дирочку. Туди я напихав вати.
Учні молодших класів виготовили новорічну гірлянду із фетру та ниток. Шапочки, ялинки і шкарпетки весело погойдуються на нитках, нагадують, що новорічні свята ще тривають. Лариса Діденко, Микола Куріний, телеканал Дні-Про. Основним завданням логопеда є усунення різних порушень усного і писемного мовлення, запобігання відхилення мовного розвитку дітей. Саме про це наш наступний сюжет.
Учитель-логопед дошкільного навчального закладу «Сонечко» Анна Сергіївна Опалько зазначає, що на сьогодні практично кожна друга дитина в нашій державі потребує логопедичної допомоги. Основна причина – це перебування дітей в двомовному середовищі.
Українське і російське. Батьки деякі сім'ї балакають на російській мові, а ми викладаємо на українській мові. І, звісно, дитині дуже важко деколи перелаштуватися. Ось, наприклад, діти потім або утворюють нові слова, українську мову із російською змішують, а деколи буває просто чистим суржиком. Але я, на жаль, ні в кого зараз не споглядала у жодної дитини, щоб була дійсно якась одна, певна, красива, чітка мова. Немає чистоти ні російської, ні української. І Це зумовлює, так сказати, деформацію деяких звуків, адже російська мова вона більш така твердіша від нашої, а українська більш м'якша.
Приблизно із 3,5 років батькам необхідно звертати особливу увагу на вимову дітей та в разі потреби йти до спеціаліста. Навіть якщо в дитини є невеликі мовленнєві відхилення, логопед проводить корекційні заняття. Проте, перш ніж відвідувати заняття, зверніться до медичної установи та проведіть обстеження дитини у відповідних спеціалістів. У ході логопедичних занять використовується спеціальний навчальний матеріал, що відповідає навчально-корекційним завданням, вікові та рівню підготовки дітей, логопедичні ігри та вправи. Одним із етапів корекції неправильної вимови є автоматизація звуку. Правильна вимова звуку закріплюється в складах, словах, фразах, самостійному мовленні шляхом частого повторення і застосування спеціальних вправ.
Дивися, як рухаються твої губки і ротик. Ти зрозумів? Крута гора.
Крута гора.
Гриб боровик.
Гриб боровик.
Обов'язковими під час логопедичних занять є дихальна гімнастика та артикуляційна розминка. Підготовчі вправи, метою яких є вироблення правильних повноцінних рухів артикуляційних органів, необхідних для якісної вимови звуків. У ході логопедичних занять звертають увагу і на розвиток дрібної моторики рук. А розкажи мені, будь ласка, що грибочок складається? Що в нього є? Шапочка
Шапочка і ніжка.
і ніжка. А красивий, тобі подобається цей грибочок?
Да.
У процесі бесіди з дитиною логопед налагоджує контакт з нею, націлюючи на живе спілкування. Найголовніше – це систематичність занять.
Успіх моєї роботи він полягає в її безпосередній систематичності.
У дітей, які відвідують сьогодні дитячий садочок «Сонечко», серйозних проблем з мовленням немає, говорить логопед Анна Сергіївна Опалько. Але вона веде пропаганду логопедичних знань серед батьків. Говорить, що батьки повинні обов'язково працювати з дитиною вдома.
Адже коли ми даємо логопедичні домашні завдання, я хочу, щоб батьки їх знаходили, викроювали ту годинку чи ті 5 хвилин, щоб просто позайматися з дитиною. Бо коли саме дитина займається із своїми батьками, тоді буде саме найкращий результат.
Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, телеканал Дніпро.
Баскетбол є універсальним та ефективним засобом всебічного розвитку дітей, заняття, яким зміцнюють здоров'я, виховують дисциплінованість, наполегливість, витримку, почуття колективізму. Про те, яких якостей набувають учні Української загальноосвітньої школи номер 1, відвідуючи спортивну секцію, дивіться у сюжеті.
У загальноосвітній школі номер 1 учні 5-7 класів два рази на тиждень відвідують безкоштовну секцію з баскетболу. Заняття юних спортсменів розпочинається з розминки, яка переходить у майстерну гру.
Готуємося для того, щоб приймати участь у районних змаганнях, якщо будуть такі проводитися. Ну і даємо знання дітям, уміння і намагаємося, щоб вони були здоровими, сильними.
Шкільний гурток з баскетболу в кожній групі відвідують близько 30 учнів. Учитель стежить за кожним із гравців, надає поради щодо правильного ведення м'яча та демонструє виконання правил гри на власному прикладі.
Я звертаю увагу на те, що кому потрібно дати, що кому потрібно навчити, для того, щоб дитина розуміла і знала правила гри, і вміла виконувати ведення м'яча, і кидок, і пас. Баскетбол – гра колективна, тому учимо колективізму.
Подібні спортивні секції відвідують діти основної медичної групи та ті, хто любить спорт і займається ним з великим задоволенням.
Подобається баскетбол із всіх тем, які ми проходили, тому що тут розвиваєш руки, і це дуже цікаво.
Я займаюся вже 4 роки. Мені там дуже подобається, тому що багато там я познайомився з багатьма друзями. Я привів два друга своїх на секцію, і їм теж дуже подобається.
Я хочу навчитися гарно грати у певну спортивну гру і щоб потрапити в Артек.
Я ходжу на спортивну секцію вже близько 3 років. Вона мені дає змогу проявити себе в якихось нових здібностях, та вона мені дуже легко дається.
У спортивній секції я займаюся майже 2 роки. Ходжу на баскетбол, там активно займаюся, приймаю участь у змаганнях. Не важко на баскетболі, там вчать від простого до складного, одразу ми розминаємося, а вже потім навантаження на тіло основне йде.
Найактивніші спортсмени та спортсменки Української загальноосвітньої школи номер 1 не уявляють життя без спорту. Разом з педагогами вони пропагують здоровий спосіб життя та мають прекрасну фізичну підготовку. Мирослава Гнип, Микола Лисенко, телеканал Дні-Про.
Близько 10 телевізійних каналів зібралися на міському пляжі Українки. Що ж там відбувається, знає Мирослава Гнип.
На міському пляжі рятувальники Державної служби з надзвичайних ситуацій спільно з органами виконавчої влади провели захід, присвячений попередженню загибелі людей на водних об'єктах в зимовий період.
Вважаючи те, що сталої зимової погоди, морозів на сьогоднішній момент немає, льодового покриву мало і взагалі при поводженні з водою треба дотримуватися елементарних правил безпеки. Даним заходом ми хочемо привернути увагу масовості, громадськості щодо необхідності обов'язкового дотримання правил безпеки на воді і запобігти можливим негативним наслідкам.
Сергій Черкас повідомив присутнім, скільки громадян за останній період загинуло на водних об'єктах Київщини.
Протягом 2013 року на водних об'єктах Київської області загинуло 12 осіб. Це порівнянні з 2012 роком у нас іде покращення, тому що в 2012 році було зафіксовано 75 випадків. У 2014 році з початку року вже зафіксовано 3 випадки загибелі на людей. На жаль, ці прикрі випадки трапилися.
Микола Самусь, начальник рятувальної станції міста Українки, роботу рятувальника та правила поведінки на водоймах знає на відмінно. Очолюваний ним колектив неодноразово рятував людей, надавав допомогу, а також проводив профілактичну роботу, пояснюючи громадянам правила безпеки на воді.
Цієї зими було 3 порятунки, а взагалі за 2013 рятували 16 людей. З них дуже багато дітей, дітей 8. 8 дітей і допомогу надали десь 50 особам.
Бути рятувальником та допомагати людям непросто. Працівники служби надзвичайних ситуацій повинні завжди знаходити вихід із складних становищ та рятувати людські життя.
Найскладніше, прежде всього, ну як, дойти до людини. Це ж може бути за 20 метрів, а може бути і за кілометр. І бувало у нас случаї, колись з Крижини ми знімали 21 людину, то були вони за 1,5 кілометра до рятувальної станції.
Рятувальники завжди готові допомагати постраждалим на водоймах, а ті, в свою чергу, повинні бути уважніші, розсудливіші та не вживати спиртних напоїв, які є однією з основних причин загибелі людей на водних об'єктах. Мирослава Гнип, Микола Курінний, Микола Лисенко, телеканал Дніпро.
Нагадую, що в черговому номері газети «Дніпровський проспект» ви зможете дізнатись про перебіг турніру з футзалу серед дитячо-юнацьких команд області, прочитати інтерв'ю з першим заступником міського голови Українки Володимиром Луценко, дізнатись, як ліквідовувались наслідки аварії в системі опалення та про проведення конкурсу на краще новорічне оформлення балконів, вікон багатоповерхівок, вітрин і фасадів підприємств та прилеглих територій, поринути у світ дитячих фантазій, прочитати повідомлення виконавчого комітету та навіть переспіви народних анекдотів, дізнатись про калейдоскоп подій. А на цьому наш випуск завершено. В студії для вас працювала Лариса Діденко. Я бажаю вам гарного настрою, хорошої погоди та лише приємних новин. Нехай вам щастить!